Тут наклон є.
Я знаю.
Якщо когось болить, то другий пойме. Ну не пойме, бо якщо мене зуб болить, то при чому хтось?
Нормально піднімає, правда? Привіт, народ, ми з України. Значить, сьогодні у нас в день вирвався невеличкий калим. Треба по сусідству згорати ділянку після картоплі. Так що запрошую, поїхали зі мною прокатаєтесь. Дивіться, згадав, тут таке запитання мені задавали. Типа сфоткати відрізного диска і колесо. Ну що я можу розказати? Це все саморобне. Відрізний диск зроблений з циркулярної пили. Посаджений на ступицю, там на подшипниках, все саморобне. А опорне колесо це з полоси батько сам бухтував. Ну, хто знає, що таке бухтувати, то нема що пояснювати. А хто не знає, в двох словах береш молотка і дерев'яну колодку і гатиш по полосі, і вона так вигинається, вигинається дугою, і потім в обруч. І там шпиці, все саморобне. Ну так, в двох словах на пальцях, як би сказати, об'яснив, як міг. Ось з другої сторони це колесо опорне, як бачимо, обруч, як би сказати, і з арматури шпиці вирізані, приварені до ступиці. Ну, все саморобне, як по ходу робилося. Один мені теж писав, зніми розміри плужка. Так все підганялося під цього трактора. Висота стойки, коли зробили стойку, а вона зависока, а тут не такий ход по дві навіски, не піднімає так, як треба високо. Ну, це кажу, все по ходу робиться. Ти не ту нейтралку пробуєш.
У нас сьогодні 50 на 50, половина стерні, але дивіться, який цей водянка, капець зелені. І половина картоплення. Ну побачимо, що з цього вийде. У нас сьогодні така нежданочка сталася. Перший раз за третій рік експлуатації пробуксанули ремні, але ще ні разу не натягували. Але скибу гарно кидає.